Марія Ульяновська. Вітаю. Провідні міжнародні видання пишуть, що імпорт зрідженого газу з Російської Федерації в Європу зріс на 40% після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, Бельгія та Іспанія стали другим та третім у світі найбільшими імпортерами російського зрідженого газу цього року, відразу після Китаю. Незважаючи на те, що Росія збільшила постачання зрідженого газу до Європи, імпорт природного газу із РФ зменшився із 40% до 4%. А надходження від зрідженого газу не зможуть покрити навіть частину втрат, які Кремль несе через несилу поставляти газ до Європи газогонами. Так вважає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Детальніше в інтерв'ю моєї колеги Оксани Бедратенко.
Себто Росія як втрачала, так і втрачатиме суму, яка дійсно, я абсолютно поділяю цей погляд, максимально наближена до 50 мільярдів доларів на рік. І остання звітність «Газпрому» це явним чином показує. І я не певен, що зараз хтось серйозно сфокусований саме на тому, щоб позбутися і скрапленого газу.
Очевидно, закуповуючи газ, Європа намагається заповнити свої газосховища, підготуватися до зими. Зараз ми бачимо достатньо високі рівні заповнення газосховищ в Європі. Що ви очікуєте цією зимою для Європи, для України? Наскільки вона буде важкою, які основні виклики?
Ну, давайте тут не змішувати Європу і Україну, тому що в Європі все буде добре, гарантовано. Газу достатньо, проблем з постачанням нема, і всі пропагандистські трюки Росії, яка розповідала про Європу, що замерзає без російського газу, вони залишились в минулому. Це вже всі розуміють, для всіх це абсолютно прозора ситуація. Але одночасно в Україні ситуація значно більш складна, але складна вона не тому, що в нас не буде газу. Складна вона з того, що ми очікуємо відновлення атак на нашу енергетичну інфраструктуру, і, безумовно, це, на жаль, створить серйозні проблеми.
Так, оце момент того, що навіть якісь позитивні цифри запасів газу, вугілля в Україні ще, можливо, не гарантують того, що зима буде гладкою. Якої допомоги Україна мусить отримати від міжнародних організацій? Яким чином найкраще підготуватися до цієї зими?
А проблема в тому, що вугілля і газу в нас вистачатиме. Питання, де ми його спалюватимемо. Тому що якщо відновляться атаки, а ми вже втратили половину вугільної генерації, яка була в Україні до початку цих атак на критичну енергетичну інфраструктуру, то нам просто не буде де спалювати і газ, і вугілля. В нас просто не вистачить фізично генераційних потужностей. І головним фокусом, на мою думку, зараз вже має бути історія про те, як Україна збирається відбудовувати свою енергетичну генерацію, яким чином ми будемо відновлювати генеруючі потужності, в яку чергу що треба робити, і починати це треба насправді сьогодні. Бо коли я сьогодні дивлюся на сводки Міністерства енергетики, з яких я бачу, що той обсяг відновлених генераційних потужностей, що планується взагалі відновити до сезону, виглядає недостатнім для покриття споживання, коли вже зараз Україна практично щоденно останні тижні бере аварійну допомогу з європейської енергосистеми, то, на жаль, це такі дзвіночки абсолютно критичної ситуації, на мій погляд.
На цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й на Ютубі та у Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити свої запитання моїм колегам Остапу Ярошу та Юлії Ярмоленко. Дуже дякую вам за довіру, що залишаєтеся з нами. Мирної ночі, спокійного ранку. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.